Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Всіх вас вітаю з пасхальними святами, з пасхальною радістю прошедшою, бо ми маємо право з цими словами вітатися практично на протязі цілого року, а навіть і до Вознесіння Христового. Я настоятель Свято Різдва Христового Церкви міста Красилів Хмельницької єпархії Української православної церкви під омофором блаженнішого митрополита Онуфрія Київського і всія України. Хочу повідати всім вам, брати і сестри, і небайдужі люди про те, що відбулося в нас на приході чотирнадцятого квіт... чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертого року, чотирнадцятого травня, були, був послідній день проводів, була Радониця. Ми всі усердно молилися за усопших наших родичів і в послідній день ще відвідували могилки, де з пасхальним вітанням просили у Господа благословіння для наших воїнів. А саме я анонсував відвідування тих воїнів, які на полі битви поклали своє життя за нашу Україну, за шістнадцять шістнадцять одним із активістів, активних активістів, в лапках, Богбухом Сергієм Олександровичем було сотворено акт вандалізму над нашим храмом.
За нашу.
А саме, перше, що вони зробили, повернусь трошки назад, вони заздалегідь до цього готувалися. У страсну суботу, близько шести, шести тридцяти вечора, було пошкоджено замок, боковий замок, входження в калітку, фірточку нашого храму. За сування іншого інородного предмету, бо ті люди, які там знаходилися, дежурні, уборщики, які готували храм до пасхального богослужіння, були заблоковані частково. Зайшовши нормально, замок працював. Виходячи, він не працює. Не працює як поломаний, а як пошкоджений. І коли це все відбулося, ми вже частково розуміли, що щось має скоро відбутися. Це була перша підготовка. Друга підготовка вже відбулася чотирнадцятого числа, коли в нашій відсутності, в більшій відсутності прихожан, які знаходилися, ще раз повторюся, в селі Пилипи, захищаючи Свято-Нікольський храм, старинний храм, при якому який служив весь час, навіть і в роки лихоліття, в Хрущовщину, в Брежнівщину, так як і наш. І реєстрація нашого храму, доповню, зареєстрована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, тридцятого декабря. Так пише в наших установчих документах, які в мене в руках. От вони є, і ми можемо показати зразу, що це документи є Не сфабриковані, а оригінали. Затверджений акт будівництва двадцять дев'ятого п'ятого сорок сьомого року. Можемо назвати фамілію председателя, совнаркома і таке інше. От весь план, молитвений дім, проект молитовного дома міста Красилів. Ми бачимо це все. І прийшовши, прийшовши після Пилипів, я почув дзвінок до машини. Я почув дзвінок, де було зазначено, що на наш храм скоєно акт вандалізму. Путем проникнення на територію храму ми вже удосужились зняттям калітки з петель. Тяжким желізним чи дерев'яним предметом, бистріш всього металевим, було знято з петлів і проникнено на територію церкви. І коли це відбулося, то ми прибули великою кількістю прихожан на місце події, точніше, якщо правильно сказати, на місце злочину. Бо непросений гость – це дуже-дуже нехороша людина, скажімо м'яко. Уже нас тут очікували депутати районної ради, депутати обласної ради, бо це була Свистун Смоляк, депутат, яка нам указувала, що буцімто ми зруйнували цю калітку і таке інше. Вийшовши на територію храму, ми спочатку, візуально оглянувши його територію, не замітили, що є якесь проникнення. Але підійшовши до пономарських дверей, мене здивувало те, що замочна серцевина, а ми зараз до неї пройдемо, підійшовши до бокових дверей церкви, алтарних, вівтарних дверей, мене засторожило те, що замочна скважина, замочна серцевина була, ну, напричуд свіжу. Я не пам'ятав, чи вона була пошкоджена, чи ні. Але пройшов час, мабуть, вона покрилася іржою. Ну от вона й до сьогоднішнього дня така є, як ми знімаємо. Ну і частина стружки на землі, деякі запчасті, деякі частини замка, от шуруп є, які висверлені з цього дверного замка. Їм це не вдалося зробити і їх відкрити, бо вони у нас укріплені досить надійно, і ми в них впевнені. Побачивши перший свій промах, вони приступили до замка вхідних дверей. В наш храм відбулася через центральні вхідні двері, які не змінили свій вигляд, ну, частково пошкоджені. При їхній роботі мене теж насторожило відсутність накладної деталі, от десь тільки осталися шурупи, яка ще ранком була в годині другій дня, чотирнадцятій, бо я його закривав собственноручно своїми руками. І мене це насторожило. Е, уже зібралася велика кількість священнослужителів, в тому числі і наш благочинний отець Віталій. І я кажу, дай но я попробую відкрити його. І зам... узявши оригінальний ключ замка цього, наша спроба не увінчалася успіхом. Що нас здивувало? Вище є маленька скважина, яка також колись була ручка, ще в минулому році ми її демонтували із-за того, щоб якомога більше убезпечити наші вхідні двері від злодіїв, від чогось недоброго. Дивлячись у ню, ми побачили інородний предмет, який, по всій відомості захватчиків, мав блокувати наш замок. Цей інородний предмет ми пробували витягнути саморобним металевим гачком, що через певний час ми побачили інші зміни. Цей інородний предмет тут же був підпертий шваброю, заблокований, щоб ми його звідтам не удалили. Якщо Бобух розказує нам, що він зайшов як пастир в наш храм, не налякаючи вівців, і закрився зсередини, то порівняйте, от двері в оригіналі, які вже стоять протягом десяти років, мають певні ознаки, що вони тут були і є такими. Зсередини немає місця під ключ. Зайти з середини закритись, ну не знаю як. Тільки з зовнішньої сторони. Ще раз зауважте. Напевно, всім вам виникло запитання, а яким шляхом ці, так сказати, як вони себе називають, ревізори, попали внутрь храму? Ви знаєте, це все нам стало відомо аж вечором, коли по проханню начальника Красилівського РОВД до мене особисто, і також особисте було прохання разом з спільною розмовою і благочинного, що впустіть, хай провірять, подивляться, наведуть певні справки і все уточнять.
Звати його Роман, ну він являється начальником Красилівської поліції, фамілію можна вточнити. Прибувши Мазур, слідчий, нижче сказаний Олег Станіславович, установив, написали ми акт, що дійсно було проникнення через вікно з лівої сторони, де обломана ручка, і є явні відбитки в двох місцях на рамі чи лутці віконного пройому, насильницького скриття віконного блоку. Чому так вийшло? Відповідь сама свідчить за себе. Вони привезли спеціаліста, який досить довгий час виготовляв пластикові вікна і знає їхню всю повну конструкцію. Як вони розбираються? Якщо простому пересічному громадянину відкрити вікно чи щось той же замок потребується дуже велика кількість часу, то ми знаємо, що фахівцеві це займає лічені секунди. І воно так відбулося. По словах наших свідків, які це все бачили, а вони в нас є, і, до речі, дуже багато навіть є і зафільмовано, то є знято на відеокамеру, як три чоловіка пораються біля цього вікна, розкладають драбину і проникаючи в храм. Фамілії їх відомі, фамілії їх неодноразово озвучені, але на сьогоднішній день поліція не робить ніяких висновків і ніяких дій, щоб затримати тих зловмисників, які проникли, ще раз кажу, злочинним шляхом в наше церковне приміщення. Ось весь перечень того, що відбулося. Пошкоджень завдано багато. Побиті підсвічники, поломана церковна утвар. Вон ми підійдемо зараз ближче і покажемо, що довольно новий, розбитий, м'ятини. І таких два. Інший ми винесли уже, бо він взагалі в музей відправимо для пам'яті, не годиться для експлуатації. Це ще, можливо, можна відремонтувати.
Я настоятель
Цього храму Різдва Христова. Уже вкотре ми заявляємо, що наша релігійна громада Свято Різдва Христового Церкви міста Красилів на збірних зборах висловили свою позицію по відношенню до якихось переходжень. Ми остаємося вірні Українській православній церкві під омофором Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського всієї України, правішого архієрея, архієпіскопа Віктора Хмельницького та Староконстантинівського. Ми надалі молимося за те, щоб було між нами всіма порозуміння, мир і благословіння Боже. Віра наша православна, християнська, яка тут, на цій землі, уже знаходиться більше тисячу років. Христос Воскрес!